Я для вас скажу конкретно: будівельники — це має бути найповажна професія в світі. Вона має оплачуватись злитками золота, а не обіцянками прораба та забудовника. Завтра, післязавтра, через тиждень гроші будуть. Завжди мають стереотип, що будівельники — це чуваки, які випивають. Навіть якщо вони це роблять, то без них у вас би був член без солі. Ви б не жили в будівлях, ви б не жили в красі і тому подібне. Будівельники — це дуже поважно. Монолітчики, плиточники, фасадчики, бетонщики, неважливо. Це є одне ціле, це є світ будівельника. І я респектую. Будівельники — це мужики з великої літери М.